Вже наш садик дома.
Е,
Що?
Хочу е, це мені було.
Кого?
Це повністю
Яку? Яку? Ану, думай, яку?
червоні кульбаби.
Кульбаби тобі включити.
Червоні кульбаби.
Ну, добре, включаю червоні кульбаби.
Леді і джентльмени, хвилинка цікавинка від Аліжона. Я впевнений, кожен з вас стикався з такою проблемою, коли ви хочете купити якийсь певний товар, а всі покупки зараз робляться здебільшого в інтернеті, ви починаєте його шукати по різних сайтах. І скрізь ціни суттєво відрізняються. Ви не знаєте, який саме обрати. Знайомлю вас з додатком Hagly, який вирішить за вас цю проблему. Додаток Hagly – це як особистий помічник в онлайн-покупках. Він сам перевіряє актуальні ціни і наявність. Заходимо в додаток, можемо обирати з категорій. Дитячі товари, здоров'я, тут є все. Техніка. Ось, наприклад, нам потрібно ручний пилосмок. Вбиваємо в пошук. За декілька секунд він починає шукати потрібну для вас річ. Знаходить його, переходимо за ним. Нажимаємо «Додати в кошик» і процес пішов. Все, він шукає з усього інтернету найкращий для вас варіант.
Ось ми бачимо, вже є інші пропозиції. Можемо переглянути, що він знайшов для нас, і обрати найкраще. Переходимо, вписуємо своє прізвище, ім'я по батькові, обираємо населений пункт і відділення, куди хочемо отримати товар. І після цього всього залишилось лише підтвердити замовлення. Все. Залишилось. З цим додатком ви не гаєте час на годинні пошуки товару в інтернеті. Хаглі знайде для вас найвигіднішу і найрозумнішу пропозицію. Він не буде давати вам сто-п'ятсот варіантів. Він дасть вам декілька, але найкращих. Причому візьме на увагу навіть, чи безкоштовна доставка, тому що це також для нього в пріоритеті. Тому завантажуйте цей додаток, він має бути у кожного, і купуйте все з розумом. І дешевше набагато.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play.
Поки йду додому, заболіла, якийсь кашель незрозумілий. І так знобило мене. А тоді випила кави, привіт, Дніпро. Ви... У мене ж у подружки скоро день народження, так як, ну, магазин ближчий до нас Victoria's Secret, закритий до осені, можливо. Думали, що буде доставка вчора, але її не було, бо, ну, мабуть, бренди чи не доставляють додому, чи не так замовили. Коротше, їздила, я забирала туди, куди вчора. Там магазин і при магазині склад, такий, як нова почта, чи не пойму що. А ще ж сто раз вже пошкодувала, що не взяла своєї любимої сумки на колесах. Зайшла, взяла собачкам, собачка, два кіла вже ж важко. Взяла фруктів, бо нема нічого вдома. І оце єлі тягну сумку. Думаю, зайду, привітаюся. Бо якось і нажала випадково наживо. Ну, наживо, то хай буде й наживо. Привітаюсь наживо в колесах. Доброго дня. Доброго всім денечка. У нас сьогодні, наче останній теплий день в Лондоні. Сьогодні просто жарко. Я оділа цю плащик оцей джинсовий. Привіт, дякую. І знаєте, мені жарко. Ноги в мене голі, без штанів, аби в штанах, то, ну як голі, я в сукні. Зверху накинула цей плащик джинсовий. І мені жарко, можна спокійно, з коротким рукавом, бо спекотно. Так що зараз прийду, покажу вам, що купила. І Що? Що я буду сьогодні робити? Вже й вечір. Щось приготую поїсти і, і буду від... А, посилку собрати. Сьогодні треба собрати посилку. От я не вмію сама збирати. Мені, я не вмію сама вкладати, так як у нас е, син вкладає так гарно, в мене підряд. Ну, сьогодні то її не забиратимуть, сьогодні вряд ли. По п'ятницям дуже рідко, коли привозять посилки, бо ми чекаємо із України посилку. По суботам. Але завтра діти на роботі, то мені її самі відправлять. Тому треба сьогодні зібрати, скотчем все заскотчувати і винести її в сарайчик. А завтра приїдуть і відправять. Якось так. Ой, які ці гори важкі, господи. Фух. Присяду. Дякую, дякую, Ірочка, дякую. Фух. Що таке сумка на колесах? І мені прийдеться роз-, розстібатися, бо жарко, просто немає сили. Ой. Фух. Нічого такого не взяла. А важко. Того трошки, того трошки. Самих сердечок два кілограма. Зараз в морозилку розділю потрошку, щоб потім варити. Я то на м'ясорубку їм і в кошку. І вони таке люблять. Яка чудова погода. Якби до цієї погоди ще й настрій, і мир. Взагалі б життя б заграло новими фарбами. Сто відсотків. А поки, поки не можу зібратися докупи. Як не одне, так інше, як не одне, так інше. Те питання не вирішується, і воно мене даве, і друге якесь наповза на мене всяке таке, і коротше. Ну нічого. Саме головне здоров'я. Нас і наших рідних. Неприятность эту ми переживемо. Які люди привітливі, йдуть і посміхаються. Просто йдуть і посміхаються. Вони мене не знають. Взагалі не знають. Йдуть, посміхаються до мене. І це ж просто, як приємно. Не знаючи людей, привітатися, посміхнутися.
Я сьогодні не робила догляд за обличчям. Просто прийняла душ, помила голову, бо вже була така, знаєте, не свіжа. І не робила ні тоніком, ні вмивалкою, нічим. Вчора з вечора гарно масаж зробила обличчя вечором, а сьогодні не хотілося нічого, якщо чесно. Від слова взагалі нічого. Тоді якось випила кави, трошки роздуплилася і трошки мені якось легше стало. Можливо, низький тиск був, у мене дуже часто крутиться голова. Можливо, це від, від, відлуння віку, хоч який вік, наче шістдесят. Хоч раніше я думала, що шістдесят це вже взагалі. Ще дивіться, яку сумку тягну. Значить, значить, ще є час. Зараз прийду, вип'ю електроліти. Спеціально не пила, бо вчора випила, так мене водило по всьому метро. Заїхала на кінцеву. Сьогодні зараз прийду, вип'ю електроліти, купила собі інжиру. Буде мій перший прийом їжі. Ой, гарна погода. Ой, але важко. А як, два кілограма того, кілограм того, кілограм того. Кілограм сім і несу в сумці. Вийду в прямий ефір Тіктока. Там мене просто дивиться багатенько людей. От в Інстаграм я розумію, що сьогодні всі по роботах. Можливо, завтра в Інстаграм вийду надовше. А сьогодні якось так. Обіймаю всіх. Зараз покажу розпаковочку, мені вже додому недалеко. Покажу вам. Ой. Отам за поворотиком униз і вже мій дім. До станції метро. До станції метро мені вісім хвилин. Так що всім гарного дня.
Дякую. Дівчат, я по натурі дуже добра людина, я вам чесно скажу, злості в мені взагалі нема. Це вже просто мене наскільки накипіло і наболіло, просто наболіло, що я нічого людині не зробила такого, щоб, ну, за, знаєте, за те все добро, ну, коротше, Бог з ними. Бог з ними, Христос з ними, а ще в церкву ходить. Ну, вона в церкву теж так ходить, знаєте. Є такі люди, що ходять в церкву, облизують ікони, облизують ікони, а самі роблять гадості, про які ми не знаємо. А взагалі, взагалі, скажіть мені, мені вже мало часу, в порчу вірите? Бо в мене вже дуже мало часу з вами поспілкуватися, бо я зараз буду йти робити баклажани, як шашлик, тільки... Да. Добрий день, що у вас сталося? Дівчат, переходжу зараз в TikTok, переходжу в той будинок, в ту кімнату, буду готувати баклажани по...
Як шашлик, рецепт. Сталося, мене все винесли, вивезли з хати. Що ні, я не пойму, що ні. Єрунда, що єрунда, теж не пойму ні. Так що вирішують вірній людині все, що вкрали, Лена ніколи не замірить, не доведіть діло до кінця, накажіть їй. Так і зроблю. Якщо не вийдуть на діалог, а коли вони, може, вже й захочуть вийти, я вже не захочу вийти. Я вже не захочу вийти. Дівчат, і закон на моїй стороні, я була за кордоном. Бралось все без мене, без мого відома. І я не вірю в порчу. Ну, просто є такі люди, що дивіться, все бралось без мене. Все бралось до грамочки без мене. Я повторюю, навіть свекрухина гусятниця, якій сто років. Я дозволяла брати тільки два дивани. Третій вони віддали водію, який потребував цього. Ну, якщо ж треба, то найдуть і водія. Мене там не було. І куплі-продажі не було. Пропонували допомогу. Я, звісно, відмовилася, але буду. Дякую вам. Можливо, він і не потрібний, цей діалог. Можливо, просто треба діяти і все. Дівчата, якщо я можу, у мене поки була українська карточка, мною тут одна підписниця так користувалася, в неї собачка лабрадор. І вона весь час видумувала різні історії, а знаючи, що я люблю тварин, я її постійно кидала. І от я показую якусь розпаковку, і вона мені пише, ми тут голодуємо, а ти показуєш розпаковку. Я її заблокувала. І вона мені в TikTok там пише, умоля, розблокуйте мене, я вас вже більш грошей просити не буду. Ні, я її не розблокувала. Дівчат, просто мені вже наскільки наболіло і надоїло будь, ну от всім гарною не будеш. І не хочу, щоб об мене витирали ноги. Якщо не буде все повернуте, я піду до останнього, дівчат, чесно. Зараз квитки недорогі. І наш... мені нема, навіть не потрібно їхати. У мене буде представник мене в суді. Найдуть вони представника в суді, нехай він буде, але факт лишається фактом. Речі забрані без мого відома, і вони у них. Повернуті. Вони невірно зробили, краще б вони взагалі нічого не повертали. Вони привезли тільки два дивана, шафу і один килим. Ну, вже те, що вони брали. Вже підтверджує те, що вони брали. І в мене такі люди живуть в будинку, що це, це, це заносили, і вони підтвердять. І, і, і це підтвердження, розумієте?
От так. Все, дівчатка, переходжу я туди, міняю постіль і виходжу в Тік-Ток, будемо робити баклажани як синенькі. Ой, як синенькі. Баклажани як шашлик, як шашлик. Як я вам його розкажу в Інстаграм, якось розкажу. Хто не буде дивитися, якось розкажу. Можливо, ще раз тоді зроблю. В общем, якось придумаємо, щось придумаємо. Обіймаю вас всім.